Друзі, всім великий привіт! З вами я, Оксана, і це мій в'язальний канал. Я дуже рада вас всіх бачити, сподіваюсь, чути, тому що я нарешті вирішила зняти відео. Це буде відео таке, знаєте, непросте, а я цим відео хочу вступити в проєкт. Дуже такий цікавий проєкт, і дивлячись на зразочки, які лежать перед вами, видно, що це майже літнього складу пряжа. Одного разу якось дивилася відео, начебто Марія, так, автор відео Марія, в'язане асорті було, називався канал, і вона там об'явила про відкриття спільного проєкту, який називається «В_літо_двері_відчиняю». Всі ми знаємо, що ми сані готуємо влітку, так? <laughs> Начебто я правильно сказала. І так як на вулиці зараз весна, початок проєкту з 1 квітня, то якраз саме час готуватись нам до літніх виробів. Точніше, вступати в літо уже з якимось там виробами. Да? І з чого я хочу розпочати? Давайте, мабуть, розпочнемо спочатку з умов і категорій, ті, які є, будуть в цьому проєкті. Так як я сказала, проєкт називається «В_літо_двері_відчиняю». Термін проєкту з 1 квітня по 1 серпня. Але звітне фото-відео потрібно буде зробити за тиждень до того, як закінчиться термін проєкту. Це призовий проєкт. В кожній категорії буде окремий приз. І у нас є три категорії. Перша категорія – літо пахне трояндами. Тут ми в'яжемо всі дорослі вироби, точніше, знаєте, як кажуть, для себе коханих. Хтось буде в'язати для себе, для чоловіка, для мами, для тата. Доросле, щось доросле плечове, можливо, в когось діти дорослі. І що я вирішила зв'язати саме по цій категорії? А по цій категорії у мене є ось таких два зразочка.
Мені вони дуже подобаються. Це зразочок номер 1. Пряжа тут бобінна 100% котон. На 100 грам 700 метрів я в'язала в дві ниточки, в два складання спиці номер 4. Вирішила, знаєте, якось вийти з зони комфорту і цей проєкт присвятити бамбуковим дерев'яним спицям. Тому перший варіант мого дорослого виробу це буде в'язане ось такими спицями. Це Аді. Мені, до речі, дуже саме на котоні сподобалось, як вони виглядають. І в'язати я буду ось таку, зараз хвилиночку, ось таку чудову, така вона блуза, мабуть, так? Да. В'язане, так, як і сказала, це ломана резинка. Так, зараз хвилиночку. На гудзичках, ну, знаєте, мені здається, це жилет на гудзиках, можна і так, хоча воно позиціонує собою як топ. Тому зразочок є. В щільність до прання я попадаю, ну майже попадаю, у мене різниця лише в одну петелечку. На одну петелечку більше, чим має бути за описом. Тож, ось так я, до речі, останнім часом почала відмічати свої номер спиць. Тому перший зразочок у мене ось такий і перший виріб. Пряжа в бабінки, вона виглядає ось так. Вона такого фісташкового кольору. Хто зі мною давно, той знає, що я вже з цієї пряжі в'язала, але я додавала до неї еконорку. Ось так. Хоча давно, мабуть, як тільки я купила, я в'язала також з нього кардиган. Ну, я трішки не попала в розмір, тому кардиган я подарувала своїй кумушці. Так. Ну що, давайте подивимося наступний мій проєкт. І поки я не забула, можливо, вам буде цікаво, автор і назва виробу ось такий.
Так. Тому наступний мій проєкт. А наступний свій проєкт я вирішила зв'язати ось такий. Це така ажурна блуза наш український автор. Тому довго думала, знаєте, що варто було б, ну, яку пряжу взяти чи ще щось. І згадала, що в мене є ось така пряжа. Цю пряжу я купувала в магазині пані Ярн у Оленки. Да, пані Ярн, начебто. Так, це не зважайте на етикетку, це в мене хорошо котик погрався. Вівчарі, етнокотон класичний. Що в нас по складу? У нас тут 70 бавовна, 30 льону на 100 грам 600 метрів. Тому у мене є двох кольорів. Є ось такий він беж. Я із такого самого кольору давно в'язала собі жилет. І є ось такий ще. Ось. Він такий, знаєте, ну, помаранчевий. Вам він тускліше виглядає, але він яскравіший, такий лисичкин колір. Тому я вирішила, що на ось цей топ я візьму саме цей колір. Мені подобається. Візерунок також, подивіться, як гарно виглядає. Єдине, мені здається, да, що дуже-дуже диркаво. Але нам же ж ніхто не заважає одягнути якусь маєчку, ну, маєчку не лонгслів, а боді, до речі, як варіант. І наверх ось таку красу. Подивіться, ну, мені подобається, да? Тому не знаю, чи попала я в щільність, чи ні. Зразочок я відв'язала, але ще його не міряла. Тим паче, що я ні в жодному зразочку ще не проводила ВТО. Це пряжа. Спиці, які я планую взяти, це, точніше, я зв'язала зразочок ось такі. У мене, що це Knit Pro Symphony. Так, ось такі спиці. Мені подобається, чому б і ні. Тому саме в цій категорії по дорослим речам у мене буде ось такі два вироби. Хоча ні. Що хочу сказати. Одна умова, да, по в'язанню літніх виробів була та, що виріб має бути зв'язаний лише з літньої пряжі, склад, ну, щоб літній склад. І мені колись подружка купувала в магазині Ярослав ось таку пряжу. Щось воно трішки почало засвічувати, вам не здається? Так, видно щось, ні? Хвилиночку. Ага, це ось це, да, заважає чи ні? Так, секундочку. О, ось такий блакитний колір. Це 100% бавовна, у нас тут на 50 грам 350 метрів. Мені, знаєте, я коли намагалася зв'язати з нього якусь також річ з цієї пряжі, мені вона показалась, ну, тоненька, в одну ниточку, ось подивіться, в'язати тонко, а в дві начебто нормально, але полотно було жорсткувате, ну, не таке. От якщо тут воно хоч і товстеньке, да, але воно пластичне, а там було полотно таке, як збите, щільне. Тому, що я вирішила? Я взяла ось таку пряжу, потім я купувала собі ось такий мохерчик. Тут у нас іде Суперкід мохер, бебі альпака і поліамід. У нас тут на 25 грам 375 метрів. Це ось така тоненька ниточка. Спочатку я ось цей мохерчик купувала на павутинку. Хотіла зробити собі павутинку. Но я зв'язала в бежевому кольорі. І знаєте, ну, вона у мене вийшла красива все, але я до сих пір не розумію, куди можна одягати павутинку. І тим паче не знаю, чи у всіх так, а у мене вона дуже магнітиться до тіла. Тому я вирішила, що з павутинкою я поки що зачекаю і з'єднаю ось такі дві пряжі разом. І у мене вийшло, подивіться, така вона і не літня, і не зимова. І я розумію, що це відхилення від правил, да, так як ось це не літній склад. Але в нинішній час багато хто в нас живе в Європі, багато хто живе в балтійських странах, і всі прекрасно знають, яке літо в балтійських странах, країнах, вибачте. У нас іноді таке буває, що літом потрібно одягати верхній одяг. Верхній – це якийсь чи плащ, чи джинсову куртку, ну ось таке. Тому я вирішила, що я зв'яжу собі кардиганчик.
Це буде Мегі кардиган за описом Petit Knit. Я його вже майже дов'язала, хоча я розпочала його в'язати 2 квітня. Зразочок я відв'язала першого, провела ВТО, все, потрапила ідеально в щільність і почала в'язати 2 квітня ось таку красу. Я зараз вам вставлю невеличкий підйом того, як виглядає зараз, на якій стадії цей кардиганчик, так як в екран він не поміститься, і буде ось така краса. Так, це я вже розповіла. Получається, що в мене в ось цьому проєкті це третій виріб дорослий. Наступна категорія в цьому проєкті, зараз хвилиночку. Так, літо золоте радість дітям принесе. У мене Аліса не дуже любить якісь в'язані речі. Єдине, що вона зараз носить з в'язаного, це лише кардигани. І тому вирішила я не відходити далеко від її побажань і зв'язати їй кардиган. Зразок поки що я не в'язала, так як думаю, що цей кардиган я буду в'язати, мабуть, одну з останніх в останню чергу, так як хочеться, щоб він був уже на осінь в школу.
Так, пряжа – це Drops Cotton Light. 50 котон, 50 поліестер. У нас на 50 грам іде 105 метрів. Ось такий красивий колір. Колір вам, до речі, добре передається. Він, якщо зрівнювати ось ці дві пряжі, то видно, що цей темніший. До речі, зараз він вам також добре передається. Який саме кардиган в'язати буду, я не знаю, але до цього я їй в'язала кардигани всі з В-вирізом. І зимою, так, взимку вона мене попросила, щоб кардиган був з О-образним вирізом, так як взимку трішки прохолодно. Ну, воно задуває, знаєте. І хто я така, щоб відмовити? Можливо, до речі, я зв'яжу той же самий, не Єва кардиган, Єва кардиган я її вже в'язала. Мегі кардиган з цим іменем. Той самий Мегі кардиган, єдине, що зрозуміло, що я не попадаю в щільність, так як тут ниточка товстенька, а в Мегі кардигані там іде тоненька ниточка. Ну, можна перерахувати. <coughs> Вибачаюсь. Тому це буде мій другий варіант дитячого виробу. Не впевнена, що ще щось буде з дитячого. Можливо, я ще якусь докуплю бавовняну пряжу або напівбавовну. Знаєте, мені подобається щось Alize Cotton Gold. Так, от також хороший варіант буде на ось такі зимово-демисезонні кардигани. Пряжа хороша, щоб прати її в пральній машині. Вона переносить різну експлуатацію. Так, вона переносить різну експлуатацію. Ось такі мої наступні плани. І третя категорія в цьому спільному проєкті «Я морячка, ти моряк». В цій категорії ми в'яжемо літні аксесуари. Це може бути косинка, панамка, сумка, капелюшок, купальник, все що завгодно. Що саме в'язати я буду в цій категорії, я не знаю, але в'язати я буду. Пряжі в мене на даний момент немає. Да. Дивлюся на свої запаси пряжі і розумію, що в мене немає нічого зараз на такий виріб. Але я б, знаєте, я б хотіла зв'язати от собі якусь літню, мабуть, сумку.
Ну, побачимо. Побачу, що в мене залишиться, на що в мене вистачить терпіння. І ось так. Так, не пам'ятаю, на чому закінчилось, в мене вже Аліса зі школи прийшла. І давайте тоді на кінець скажу вам, що посилання на дівчаток, які приймають участь в цьому проєкті, я залишу внизу під відео. Посилання на автора цього спільного проєкту також там буде. І, можливо, посилання в Телеграмі. Або, якщо ви хочете вступити, ви можете перейти до автора і ну, неї не попросить, да? І написати їй, щоб вона вас додала в групу в Телеграмі. Тому що я знаю, останнім часом YouTube починає блокувати відео там, де є прямі посилання. Я не знаю, що буде з посиланнями на канал дівчат в інстаграм-сторінках, що буде, не знаю, чи зможу я викласти, чи ні, але вже є такі випадки, де YouTube просто блокує повністю відео, може заблокувати канал. Тому, дівчатка, будьте обережні з посиланнями. Ось так. На цьому я буду закінчувати таке своє невеличке відео. Воно, мабуть, було якесь сумбурне, щось багато пряжі. Но, чому би ні, хочеться чогось такого гарненького пов'язати. Ось так. Зараз, до речі, я почала, знаєте, в'язати. У мене один виріб в'яжеться на кухні під час сніданку, поки мене Аліса снідає. Інший виріб я в'яжу в кімнаті, але в'яжу лише один. От зараз у мене це Мегі кардиган. Наступний потім я подивлюся, мабуть, буде ось цей топ. Все. На цьому кажу вам всім пока-пока і до наступних зустрічей.